Вже сіли. А, так оце і хата Секлити. Просто, дуже просто. І хто б мог подумати, що в такому дноїщі лежить брильянт. Одначе нема нікого. Чи не повернути мені оглоблі назад, щоб я ото з великого розуму не встроїв собі штуки? Ні, ні. Краще побачитись, манука спить. Єсли Секлита чула щось, то можна відбрехатись. А єсли не чула, то заспокоїти, щоб не допитувалась. Одначе можу сказати, мені фортунить. Ха! Де ж Проня аж пищить за мене. Старі сірки і не знають, куди зятя посадити. От тільки б Секлиту обчеркнути курячим зубом. Та й кури собі.
Хто це вліз у хату?
Це я!
Це ви! Як вас величати?
Свирид Петрович, доброго вам здоров'я у вашій господі.
Здрастуйте. Ну, заходьте ж, коли прийшли з доброю думкою.
Та з доброю, з доброю, з доброю. Пускай мені на голову стільки тисяч, скільки в мене лиха на думці.
Та так, так, але ж отакі паничі часто дурять. Я оце вже хотіла вас по Подолу йти шукати.
Погано ділали, що так думали.
А чого ж бо?
Аж я ж тільки хотів випитати дорогу до вас. Я не трогав вашої дочки. От вам не гріх от Бога, що ви й досі мені не вірите?
Та, бачила, як ви знайомилися.
Та я ж не чіпав її. Я тільки хотів спитати, де ви живете.
Ну, ходіть же, раді будемо. Тільки ж за моєю Галею нічого нема, ви ж так і знаєте.
Та на що мені? Я ж образований, я свій. То тільки я ж міщанин.
Міщанин. А Галя моя що?
А що твоя Галя? Що ваша Галя? А де ж пак вона?
Та на базарі ще незабаром буде.
А, то я вже піду.
Та куди ж це ви вітра в хаті вхопили, чи що?
О, я тільки на хвилину заскочив. А мене робочі дожидають.
Робочі дожидають.
Я піду.
Та як же я вас відпущу від своїх іменин? Ну скажіть бо.
А вже ж сьогодні ваші
А вже ж сьогодні мої іменини.
От Бог напудив. Ой, сюди, однако, натішиться гостей.
А це ж треба.
А, поздравляю вас з вашими іменинами.
Дай Бог вам здоров'я, щастя і всього, чого побажаєте.
Ой, та годі вже, годі, от цілується. Ой. Але ж і гарний той вражий панич, як мед з маком, аж губи злипаються.
Так, звиняйте, звиняйте поки. А як от дасть Бог на тому тижню, то я кожен день буду заходити. А ви мене узнаєте, я вас. А з дівчиною познайомимось.
Та невже ж таки я вас оце отпущу, не покуштувавши запіканкою, пирогами?
А, запіканкою і пирогами.
Запіканкою.
А, та трошки можна.
Та ще ж і запіканка, ви дарма що багатий, зроду такої не куштували. Ось я зараз.
О, значить, треба черкнути чарочку другу та й тікати. Тому що сюди налізе всякої свиноти. Ще почнуть язики чесати. А, очей досадно, що Галю не побачив. А, та ми надолужимо опосля. Якби тільки весілля відсидіти, а там вже голову заставимо. От піпонька, пухолько моя.
Ой, хто це?
Це я, Галечка. Здравствуйте, моя зозулечко.
Це ви.
Собственною персоною. А, бо не витримав, розгорівся, як камфорка моя щіточко.
Ой, лишенько, ідіть звідси, бо зараз мати як застукає, то знову таке буде.
Яким сортом, адже ваша мати мені слово дала.
Ай, так і повірили.
Та не пручайтесь, бо в мене печінки пручаються.
Пустіть, бо!
Виприснула. Хистка, як лозиночка, в'юнка, мов вуж. Але ж я, як повидів її, так у голові все замокоплилось. А як подержиш її в руках, то внутрі робиться, як у самоварі. Аж гуде. Ой, дівчина ж, дівчина. А за таку дівчину, доложу я вам, можна всього себе чисто оголити і таким фесоном, по Хрещатику. Ах, їй-богу, даже у мороз.
Ось, ну, спочатку покуштуйте оцієї настояночки на горіхових листях, а потім оцими пиріжками з потинкою. Ось.
Ви кушайте ж самі.
Ой. Ну, пошле вам, Боже, чого ви собі бажаєте, а моїй Галі пошли жениха щасливого, долі щасливої. Та й жениха.
Дай Боже. А, поздравляю з вашими іменинами.
Ой. Ой.
Це горілка.
Та по першій же ніхто не закусує. Викушайте другу. Ось.
Так я ж так даже і не встав.
Ну нічого, гостем дорогим будете.
Та я б радий, у вас так тут душевно, знаєте, але мені... А, та трошки можна. Он де й Галя пішла.
А де ти там, у Господа, тиняєшся? Ой, вона, мабуть, по хазяйству бігала, вона така впадлива. Ой. А йди, бо лишень сюди, де ти там баришся?
Та забігала до сусідки лукер. Посуди треба.
А.
Здравствуйте, доброго здоров'ячка. Вся душа моя стрепенулась, як зачув я ваш ангельський голосок.
Ви смієтеся.
І в думці нема. Я, Ганно Івановна, з чесним наміренням прийшов.
Я не знаю, про що ви.
О, мов і не зна, мов і не рада. А до того торгу давно й пішки. Щось твоє, що так сталося? А то було.
Та, мамо, ну та хіба я винна в чім? Ну?
Та годі вже, годі. Ману пускати, очі матері одводити. Іди он, лишень готуй страву, бо он уже мої кумочки йдуть.
Ну, давайте.
Іди.
Добрий день вам, Секлито Пилипівна. З днем вашого ангела, поздравляємо вас. Дай вам Боже, чого тільки самі собі забажаєте. А вашій дочці пошли хорошого жениха.
Ой, та проходьте ж, Боже, вашими молитвами. Здравствуйте.
Та якось то буде.
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте.
А й набралася у вас півнесенька хата. Знаєте, де раки зимують?
А ви, паничу, хіба не знаєте?
А я зуби проїв.
О, та й жартливий, цей язика паничу.
Ой, не чіпайте нас, бо як причепимось, то мусите ставити нам могорича.
А зачіпайте мене, бо я дуже люблю, коли мене молодиці зачіпають, але молоді, чорнобриві, такі, що тільки вирони.
Зачепи.
Зачепи.
Ну, що ж ви стоїте, кумочки? Сідайте, кумочки, сідайте, кумко, сідайте, кумасю. Галю, неси чарки й пляшки, бо мої кумочки заскучають, ось де вона йде.
Де б же заскучала без чарочки?
Наливай же, наливай.
Наливайте.
О, зараз я, зараз.
ну що, Вип'ємо за живих і мертвих, щоб живим жити і не вмирати, а померлим, коли померли.
Бодай не вставати.
А ще хто так каже? Оце так. Бачите, які ви великорозумні, та налийте мені ще чарку.
О, а я випив би і за мертвих. Пошли, Боже, з неба, чого нам треба. Мертвим чарку, а нам горілка.
А!
Ходити, там того року діждати.
І щоб ми на той рік пили, а я вже забігала до сусіди, хильнула чарку другу, трошки веселенька я.
Позвольте з моїх рук.
А ми ще з вами не кумалися.
Да покумати то ж штука. О.
Ой,
Ау.
ой, мені так весело, танцювати хочеться.
Так давайте танцювати.
Ай, давайте, давайте. Ай, давайте танцювати.
Хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. А вітрів вже немає, милий мій миленький, та вітрів вже немає, голуб мій сизенький, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Та сил вже немає, милий мій миленький, та сил вже немає, голуб мій сизенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая. Доживати, милий мій миленький, а ти будеш доживати, голуб мій сизенький. Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, ухаха, моя чорнобривая.
Ну і моторний же хлопець.
Та вип'ємо.
Вип'ємо.
О, Степан.
Поздравляю вас із святими вашими іменинами. Дай вам Боже всякого щастя і благополуччя, і много літ.
Добре, спасибі, що не забув.
А де вже нам забувати?
Та тепер такий світ настав. Що? Ой, та вип'ємо хоч чарку. Дайте хоч чарку.
Доброго вечора, Ганна Івановна.
Здравствуйте.
Ну,
А цей Іванич що тут робить?
То ж, Степане, горе моє, сватається.
Як? Як? Що таке?
Та, либонь, сватається, а мені хоч у воду. Та втім же ж то й біда, що мати за нього. Багатий, бачте.
Та який він багатий?
Ой, що ви?
Шарлатан?
Та ви що? А він тут воно пуска.
Я його зараз так поріжу. Що мені вам вистачить.
Ой, Степане, я вас прошу, не чіпайте. Ви ж матері не знаєте. Вона вам не повірить, та ще й з хати вижене. Не чіпайте.
Поздравляю вас з іменинами, з Янголом. Ой, як у вас весело, ой, спокуса моя.
А вже ж. Так.
А це що, черниця?
Та то вона зверху тільки така.
А, бонжур, калісон мерсіко.
Ну, сідайте ж.
Сідай.
Ой, боюсь гріха.
Сідай, сідай. Черничко моя.
Випийте, випийте, кумонько, гріха позбудетесь.
Та давайте вип'ємо. Ой, лишенько, ой, гріх мій. Що ж то буде, як довідаються Печерські про це гріхове зборище?
Та хто там довідається?
А ніхто не довідається.
Свої. Пийте, пийте, не шепотіть так довго над чаркою, бо чарку нетерплячка бере, а в другі руки проситься.
Ой, не видержу, кому іскушають, як ті чорти. Та пий, прости, спасибі.
О, пийте ж.
Ой, ой, пропала я, гієна огнена, хоч на Печерськ не вертайся.
Такий шибеник цей панич.
Ой, шибеник.
Та пийте вже, пийте.
Скажіть бо, хто це?
Я сьогодні два праздника справляю. Іменини і заручини. Отой красень голохвостий, жених моєї Галі. Пафосна дівка ухопила такого хлопця, що мій покойний лимар проти нього, як свиня проти коня.
Гарний.
А багатий. Тільки серце, кума, не кажіть нікому, бо може з того сватання ще й весілля не буде. Піду до гостей.
А чи ти знаєш новину? Оцей гарний панич сьогодні засватав Галю нашу. Тільки ти нікому не кажи, боронь Боже, такий наказ. Аби мене святий хрест, я скажу. А що це вона вам шептала? Та отой панич сьогодні засватав нашу Галю. Тільки нікому не кажи. Не варто казати. Та мовчатиму, мовчатиму. В житті мені язик святий мовчала.
Видержать більше не сила, бо ще дивись, ще кулаками кинувся.
Наливай же.
Краще піти. Прощайтеся, ми до.
А чого це ти? Куди? Усидь, випий.
Та у вас і без мене вже багато. Ми вже залишні будемо.
Ну, як знаєш.
Та йди сюди.
Ну, вже бо виведу тебе на чисту воду, у голову провалю.
Іди сюди.
Ох, та вип'ємо вже, що ж ви грієте, вже в горлі теренчить. Ой.
Що ж ви, кумоньки? Гляньте, яка парочка. Гарні, як огірочки, га?
Гарні, гарні, як огірочки.
Мамо, я вас прошу, ну не робіть цього, ну дайте я вам скажу.
Що ти мені скажеш? Мовчи тепер. Глянь, а це жених і молода, голохвостий просватав.
Що це вона здуріла перед усіми так об'являє? Та то ще так було. Коли ще дасть Бог, ото сватів присватаємо.
Так, яких там сватів? Ось повеличайте їх, кумочки, та й заручини зап'ємо.
Та повеличаємо.
Давай.
Заручини, заручини.
А я отут сяду. Так, і отак. Давай, Галю, становись на коліна. І ви становіть на коліна. О! Ну, Де ж ти був, селезень, де ж була уточка, селезень на ставку, а уточка у лужку.
давай.
А тепер вони в однім ставочку. Де ж ти був, Свиридко, де ж була Галочка? Галочка у батька, Галочка у неньки.
А тепер вони в одній світлиці.
Ой, не співайте, не завдавайте жалю, бо я вже плачу. Цурається мене моя рідня. Ніхто з Сірків і в хату не плюнув, а все через отого чорногуза Проню.
Хіба вам Сірки рідня?
А вже ж, сестра рідна, а ота носата небога. А мене не тільки за тітку не має, а навіть за наймичку. І каже, що од мене гнилицями тхнуть. І горілкою смердить, отака в мене небога.
Та я отій вашій Проні, ух!
А ти думаєш, що? Я їй подарувала, та я отой носатий пенсіон так вишустрила, так одманіжала на всі боки, що аж баньки повитріщали. Зацурала, що ні я, ні Галя й ногою до смерті не будемо там.
А то вони, значить, сварці.
Отак.
Чиста сова.
Чиста сова.
Жаба кислоока.
А ти що, її знаєш?
Та видів ото раз того
Та отож, хай її курка брикне.
Хай лунь схопить. Хай і п'ятниця свята
Холера їй на голову.
Тьху на неї, тьху на неї, на сатану. Тьху, тьху на неї.
Годі, цур, їй пе.
Та гуляємо, як вперше.
Та гуляємо.
К бісу. Бісу ніякого Печерська, будемо гуляти, поки сніг не попаде, а то й полягаємо тут.
Та
Танцювати та підемо.
Та підемо, розступіться, куми мої милі, Секли та Левариха, гуля!
Гуля!
У!